Четвертокласник Роман Смусь активний відпочинок полюбляє найбільше, а тому ні хвилини не вагався, коли йому запропонували взяти участь у велодні. Головна умова свята – бути фізично витривалим і вміти кататися на двоколісному транспорті.
Мені подобається це і екологічно, і можна кошти на З С У здати. Весело, але думаю, ввечері ноги будуть боліти.
Аби з вітерцем проїхатися луцькими вулицями, учасники спершу мали зареєструватися. Дякуючи сонячній теплій погоді, це зробили понад дві тисячі людей різного віку.
Це дуже важливо зараз, в теперішній час. Я хочу дитині показати, що ну, підняти його патріотизм, показати, що це важливо, що це є можливість і задонатити, є можливість і підтримати армію.
Цьогорічний велопробіг трохи переформатований. На ньому не лише популяризують екологічний транспорт, а й, зважаючи на воєнний стан, збирають благодійні внески. Кожен може пожертвувати суму, яку забажає. Мета збору коштів – допомога дітям.
Сьогодні всі заходи спортивні, культурні, ми бачимо, вони є благодійними завжди. Тому сьогодні традиційно велопробіг, він також є благодійним. Люди будуть мати можливість потім розіграшу гарних призів. Головний приз – це буде велосипед. Ось. Тому такі речі якби завжди людей дисциплінують, спонукають до чогось доброго.
Патріотичний запал об'єднав цілі родини. Люди розуміють, свято відбулося лише завдяки Збройним силам України, що боронять нашу незалежність. А тому воїнам світла особлива подяка.
Звісно річ, перемоги, сил, щоб всі вернулися живими, здоровими додому, щоб найбільш, щоб ця війна швидше закінчилася, але обов'язково з нашою перемогою.
Маршрут велопробігу пролягав проспектами Соборності, Молоді та Відродження, вулицею Рівненською, проспектом Волі. За безпекою на дорозі під час велопробігу стежили кілька екіпажів патрульної поліції. Традиційно участь у заході взяв і луцький міський голова Ігор Поліщук.
Велодень – це захід, який пропагує здоровий спосіб життя, активний спосіб життя. Хочеться подякувати Богу і Збройним силам України, що ми в нашому місті в такий складний час все ж таки маємо можливість проводити е, такі заходи масові. І бачимо, як багато людей сьогодні зібралося. Напевно, люди засумували, тому що минулого року ми не мали можливості провести велодень. Хочеться побажати всім сьогодні безпечного, приємного заїзду, гарних емоцій. І слава Ісусу Христу, слава Україні!
Велопробіг тривав майже годину. На фініші учасники заходу могли долучитися до конкурсів і розваг. Лучани кажуть, на спортивно-соціальний проект «Велодень» чекатимуть і наступного року. І сподіваються, він уже буде у мирній країні.